Змінюємо себе на краще. Для того, щоб знайти силу та енергію змінити життя на краще, необхідно внести невеличкі коригування у свою особистість. А саме, по-перше, це виховати позитивне мислення. Тобто, якщо постійно налаштовувати себе та думати в позитивному ключі, то згодом можна буде помітити, що і навколишній світ сприймає нас з радістю. Другий фактор – це навчитися бачити позитив у оточуючих, тобто спробувати стати оптимістом. Напевно, нам і самим приємно спілкуватися з усміхненими та привітними людьми. То чому б і самим не стати таким, щоб до нас потягнулися люди? Це відео я викладаю ввечері, тому, незважаючи на ранок, бажаю вам гарного вечора та гарного настрою.